Привіт, привіт, любі хлопчики й дівчатка. Пі-пі-пі, як я рада вас бачити. А чи знаєте ви, діти, що зовсім зовсім скоро вже закінчиться зима і прийде до нас тепла веснонька? Сьогодні, діти, я вам дещо принесла. Ось погляньте, що це? Правильно, я принесла вам цибулину. А що ви можете мені про неї розповісти? Цибулина – це фрукт чи овоч? Правильно. А розгляньте уважно, якого вона кольору. Так. А яку геометричну фігуру вам нагадує цибулинка? Правильно. А чи коли-небудь ви її куштували? Вона солодка чи гірка? Молодці, діти! Правильно! Сьогодні я хочу вам розповісти одну дуже-дуже цікаву історію. Тож сідайте зручненько і слухайте тихенько. Жила собі маленька цибулинка. Одного разу поставили діти цибулинку в стаканчик із водою. І почала вона рости. Росла, росла і виросла в цибулини зелене пір'ячко. Наче й добре було цибулинці, наче й гарно жилося. Та вона сумувала, бо була зовсім одна. Усі її подружки залишилися жити в кошику. Цибулини дивилися з кошика на подружку і раділи, що в неї гарне пір'ячко. Адже вони теж мріяли мати таке. А малій цибулинці хотілося мати друзів. Тож давайте, діти, допоможемо цибулинкам знову бути разом. Я навчу вас висаджувати їх. Скажіть, діти, а куди треба посадити цибулю, щоб вона почала рости? Правильно, в землю. Давайте ми сьогодні спробуємо висадити свої цибулинки в землю і будемо спостерігати, як із стаканчика буде виростати цибулинка.
Щоб, діти, цибулинка почала швидше рости, її потрібно посадити у вологу землю. Тому я полю землю водичкою. Висаджуємо цибулинку нижньою частиною в землю. Це корінь. А верхню трішечки зрізаємо за допомогою ножиць. Діти, поміркуйте, а що ще потрібно цибулинкам, окрім водички, щоб вони гарно зростали? Правильно, цибулинкам ще потрібне сонячне світло. Тож після висадки поставте свої цибулинки на підвіконня. Поливайте їх і спостерігайте, як буде з'являтися зелене пір'ячко. І пам'ятайте, мої любі, що в цьому пір'ячку дуже багато вітамінів. Які ж цибулинки, діти, посадили ви? Покажіть мені, будь ласка, в своїх фото та відеозвітах. А ще зробіть фото після того, як з'явиться на ваших цибульках зелене пір'ячко. Я буду з нетерпінням чекати на ваш зворотній зв'язок. Ну а сьогодні до побачення, мої любі! Обіймаю вас, люблю. До наступної нашої зустрічі!